Вдосконалити свою солов'їну у благодійному фонді «Карітас Тернопіль» завершилися безкоштовні курси української мови для внутрішньо переміщених осіб. Харків'янка Олена – одна з учасниць занять. За її словами, така ініціатива надихає та дає можливість навчатися та розвиватися далі.
Дізналася особливостей нового правопису. Дуже у мене було великі складнощі з наголосами, тому що у нас свої особливості слобожанські, тут теж є свої особливості вимови, які дещо зіпсували мені мою літературну мову. І тому ці курси мені дуже були в нагоді.
На курсі української мови вивчали граматику, покращували дикцію за допомогою скоромовок, слухали українські пісні тощо. Загалом до навчання долучилося близько двадцяти людей з різних українських міст.
Харківська, Луганська, Донецька, Миколаївська. Усі були активними, зацікавленими та давали такий цінний зворотній зв'язок.
Дана практика була дуже корисна для внутрішньо-переміщених осіб, що оселились в Тернопільській області. Ми щиро тішимося, що під час проведення наші бенефіціари були зацікавленими та активними. Продовжуємо розвиток цього напрямку.
Команда Тернопільського «Карітасу» втілює проєкт «Поверни собі своє» з вивчення української мови в межах ініціативи «Начбар ін нот».
Пам'ятайте, що мова є однією з найважливіших цеглинок у фундаменті будь-якої держави. Тому не зупиняйтеся на досягнутому, вдосконалюйте свою українську, адже більш вдалого часу не буде.